Привіт, YouTube! І знову КВ-4. Продовжуємо побудову. Трішки відстав від графіка. Все розкажу по порядку. Почну з балки качання. Значить, як в короткому відео я сказав, зараз повторюся. Балка в нас вже готова. Днів 5 жде своєї черги, має ось такий вигляд. Значить, вузли. Кулаки поворотні «Москвич», шарові верхні «Москвич», нижні шарові «Жигулівські» верхні, поперечина профільна труба 40 на 40, вузол качання на хрестовині. Хрестовина, не знаю з чого, ну балка вийшла дебела. А тепер чому відстав від графіка? Значить, 3 дні програвся я з москвичовськими коробками, які дуже хотів без токарки і сварки з'єднати повноцінні дві коробки, з'єднати, скажімо так, в одну через перехідну плиту. Саме через перехідну плиту, без коробів, під'єднання і т.д. і т.п., тому що навіть в такому виконанні, а тут ще буде, я хочу і колокола лишити, якщо влізе мені в раму, то колокол також лишиться. Ну, вона має ніби компактні розміри, але чим менше, тим краще. Ну, для мене воно вже велике, скажімо так, тому ще буду дещо домудровувати. Значить, початкова ідея була якою? МТ-ховську коробку, москвичовську через муфту з'єднати з МТ. Ну, нормально МТ коробку я не знайшов, а те, що знайшов, ну, трошки багато, як на мене, воно коштує. У мене є Ураловська, ну вона обрізана, не схотіли з нею гратись. Плюс першою буде москвичовська із щепленням, за нею МТ, від МТ на міст. Як на мене, вона трішки слабенька, щоб бути другою. На першому рівні вона б ще пішла, на другому там вже більші нагрузки. Тому від МТ я відійшов і з 2,5 коробок зібрав одну. Моя москвичовська жива була, начинка вся пішла з нею сюди. Корпуси я міняв, грався, дещо всередині корпуса підрізав. Коротше, 3 дня пішло на оці коробки. Хотів я їх лишити повноцінними. Без токарки в мене нічого не вийшло. Програвся, тому пішов шляхом В'ячеслава Вітра. Перша коробка виступає в якості редуктора, понижені, повишені. Все по класиці, шестерні варені, шестерні передвинуті. Коротше, перша, четверта передача. Тут у нас все повноцінне. Вал вторичний з'єднаний з первичним через муфту шліцеву. Коробка задня, врізаний хвостовик. По хвостовику цей флянчик лишений. Ось у нас хвостовик, отут обрізалося, це все шліфувалося.
Сальники сюди стають 28 на 47. Сальники такі самі йдуть на первичний вал КПП «Жигуль». Флянчик оцей взятий із помпи москвичовської. Під алюмінієм там є обойма металева, от якраз вона ідеально підходить під це все діло. Шліцева частина з вторичного вала москвича приварена, так як я все люблю, по кругу, а потім врізалось до середини під ласточкин хвіст, і це все діло заплавлялося. Значить, думав кулісою. Кулісу сюди ще планував робити, але пішов легшим шляхом, бо не маю я бажання з цим гратися, воно і так уже все розтяглося, я б вже поставив його на колеса. Значить, як буде? Викинув пружинки всі звідси, просто довариться важіль, який буде перемикати всі передачі. І все. Тобі ж важіль буде дебелий, просто надо, вибрав, передвинув, включив, буде все воно робити, буде все воно їхати. Ця кришка також допрацьована, все зайве викинуте, опущена по максимально допустимому розміру вниз. Ну, тут у нас буде просто понижена, повишена, все. Тобто взад-вперед. Більш на її немає ні хода, немає нічого. Тому якось так, продовжую далі гратись. Зараз допакую ці всі коробки. Тут вже запаковано з цієї сторони, з цієї сторони просто прикручене, бо дуже довго грався навіть з цим редуктором. Поки шестерні позварював, вилку переробляв, переточив, бо, ну, перешліфовував, коротше, бо вона стандартно сюди не влазить. Плюс корпус, всередині там є наплив, його треба також було зібрати, болгаркою туди єлі заліз, зібрав, бо шестерня ця туди не влазила. Коротше, це все довго і нудно. Тому продовжую побудову. Буду думати якось далі.